Що, де, коли в Южному відбулася відкрита благодійна інтелектуальна гра. У змаганнях взяли участь 10 команд. Гра проходила у Палаці культури 31 березня. Окрім южненських учасників, були також представники Доброславської та Красносільської громади. Ерудити вперше зустрілись за останні кілька років в інтелектуальній битві. Захід розпочався з вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Гра проходила у два тури, в кожному по 9 питань. Тематика гри була присвячена історичним подіям у формуванні української державності, видатним діячам, знанням відомих афоризмів.
Повністю прибрали всі питання, які пов'язані з агресором. Більше було питань, пов'язаних з Україною, а половина питань було широкоформатні всього світу. Ну, мені здається, і перше, я хочу сказати, що вперше повністю вся гра відбулася українською мовою. Як показало публічне голосування команд, ми будемо продовжувати. Скоріше всього, раз на сезон, тобто 4 рази на рік.
Інтелектуальна гра проходила досить жваво. Серед учасників були досвідчені ерудити, які багато років грали в складі команд Ліги ОПЗ «Що, де, коли». Та все ж на питання про українського афориста, який називає естраду невичерпним виробництвом вітчизняної культури, відповіді правильно не дали. У фінал гри вийшли три команди. Третє місце посіла команда «Корпорат». Срібло дісталося команді «Симпозіум». Перше місце завоювали учасники команди «Штаб волонтерів».
У нас 4 людини грали перший раз в «Що, де, коли». У нас раніше була команда «Дев'ятий біт», але ми не змогли її зібрати цього разу. Ми скучили за грою, нам дуже подобається. До того ж, те, що ці гроші підуть на ЗСУ, то гріє душу дуже. Тому два в одному, як то кажуть. Ми і задоволення отримали, і раді, що ми якось можемо допомогти ЗСУ.
Я так скучила, щоб пограти, і я кажу, я цю можливість не пропущу, хоча сміялася, що кажуть, якщо сядеш за стіл і наша команда виграє, то скажеш, що ти підіграла, якісь питання знала. Але це завжди було, навіть коли ми сиділи в одному кабінеті і я грала, він завжди, Костя, нас виганяв, щоб, не дай Боже, ніхто там ніяких питань не підгледів, не прочитав, не піддивився.
Ми давно не збиралися, і я вважаю, що ця традиція має бути поновлена, бо люди хочуть грати, і це має відбуватися. Щодо питань, ну, всі питання дуже, дуже добрі. Два ми не взяли, але могли.
А Баба Галамага і ще якесь я вже і не пам'ятаю. Ну, дуже класно.
В процесі гри відбувся благодійний аукціон. Серед виставлених лотів – сухпайок, військова форма та берці. Продати організатори змогли лише добовий раціон ЗСУ. Виручені кошти в сумі близько 7,5 тисяч гривень, які кинули в скриньку для ЗСУ, учасники команд передадуть пункт «Соловейки».
Ми дуже вдячні, що нам вирішили передати нам їх, тому що ви бачите, у нас є маскувальні сітки, на них дуже великий зараз попит, тим більше, що йде весна, і замовлень все більше і більше, тому, скоріш за все, ці, не скоріш за все, а ці гроші використаємо на придбання матеріалів для сіток. Те, що не пішло на аукціоні, вони передають нам. Це військовий одяг, який був виставлений на аукціон, і це просто піде комусь по потребі на підмінку, це куртка або взуття.
Організатори розглядають можливість проведення ще однієї гри в кінці травня.